Друзі, вітаю! Білоруський диктатор Лукашенко заявив про те, що вони готуються до війни. Відкривав лікарню, так, так би мовити, для майбутніх поколінь, але заявив, що лікуватися вони там будуть точно не від своїх хвороб чи від старості, а якраз таки Гродненська лікарня може стати в нагоді для того, щоб лікувати солдат. Давайте проговоримо. Офіційне видання «Белта», наближене до Лукашенки, заявило ось таку історію. Зараз розберемося, що він сказав, що він має на увазі і з яких напрямків вони можуть заходити, тому що відповів він так дуже розмито. Тому давайте проаналізуємо. Два прохання. Донат для наших друзів на Херсонщині С Б У, які зачищають лівий берег Херсонщини. Їм треба ударний дрон для того, щоб красиво і яскраво знищувати ворожих окупантів. Збираємо вісімсот двадцять дві тисячі, тому, друзі, будь ласка, сто, двісті, п'ятсот гривень буде просто ідеальним доповненням до цього збору. Дякую, що ви донатите. Ми вже з вами майже півтори сотні тисяч назбирали, але треба вісімсот двадцять дві тисячі, тому ще є нам де з вами розігнатись. Будь ласка, сипте, банка, картка, PayPal. До речі, хто в крипті може кидати, теж скажіть, бо сьогодні кілька людей писало, що заведіть гаманець. Гаманець є, просто скажіть, чи можемо ми туди заводити щось. Якщо в когось є дійсно, то можемо і таку опцію зробити. Швиденько все переведемо і запустимо. Е, тому, друзі, починаємо з вами аналіз. Ну і друге, завжди ж вас прошу, підпишіться. Чим більше вас підписується на цей YouTube канал, тим більше зборів ми робимо, більше допомагаємо українським військам. Тому що так звані хороші росіяни зборів на зброю, яка знищує російські війська, не роблять. Тому що русські своїх не убивають. От, а нам окупантів треба знищити. Вони прийшли тут вести теревені й точити ляси, запудрювати нам мізки, а наше завдання – вичистити інформаційний простір. Тому підпишіться, будь ласка, це важливо. Лукашенко вийшов в пресу про те, що він налаштований созідать, виявляється, він хоче створювати, але йому заважають. Пам'ятаєте, це той Лукашенко, який приїжджав і попрошайничав тут, і в Гройсмана просив, і в Яценюка просив, що типу, і в Януковича просив з Азаровим, дайте підряди на дороги, поможіть мені, значить, там кричав він і просився, поможіть, будь ласка, з грошима, чим більше зароблю вас, менше проситиму в Путіна, щоб бути менше від нього залежним, казав тоді Лукашенко, і десять років підряд сюди їздив. А то й тридцять років, давайте чесно.
І казав, що буду менше залежний, ніколи на вас не нападу. І відома фраза: максимум, на чому білоруси можуть поїхати в Україну, це трактори. Але вусатий хрін збрехав. Давайте чесно, набрехав просто. І е, білоруси, у нас є зафіксовані кадри, білоруські війська були в Бучі і в Ірпіні. Так, вони себе вели менш агресивно, ніж е, росіяни. Так, вони, можливо, десь менш були причетні до цих геноцидальних речей, які робила Росія. Але вони там були, вони заходили. От. Ну і він каже, що вони налаштовані на створення. А ядерна зброя близько до Волині і Польщі. А як ви атакували Польщу сирійськими біженцями, десятками тисяч запихаючи їх на територію Польщі. Ось це про створення? Ти їздив з шапкою тут попрошайничав, допоможіть, виручіть, спасіть, а зараз ти розповідаєш про створення? Так от, він каже, нікому не вірте, воювати ми не хочемо, але готуємось до війни. Про це говорю конкретно, чітко і відверто, заявив Лукашенко. Хочеш миру, готуйся до війни. Це не я придумав, каже Лукашенко, але сказано дуже правильно. По його словам, в країні ведеться необхідна підготовка відповідних підрозділів, і війська поставляються різні види зброї і техніки. Якщо звідти, з недружніх країн, мається на увазі в його заяві, хто-то підвиває і критикує, знайте, що Білорусь все робить правильно. Тільки почнуть хвалити, бійтеся. Ну тоді ми хвалимо Білорусь. Лукашенко <laughs> найкращий президент. Друзі, щось сталося, виходьте на вулицю. Так, ми знаємо, що деякі білоруські партизани за допомогою наших західних друзів робили підриви колій. Хтось каже, що це тисячі, хтось каже і півтори, і дві тисячі диверсій було. Ми бачили десяток. Ми бачили десяток, ну от, але не більше. Тому зараз сказати, що Білорусь е, на нашій стороні, ні, навпаки, е, вони разом з Росією. Ми пам'ятаємо відео, де він казав, що кілька днів і нас не буде. Ми бачили, як китайський літак приземляється в віп-аеропорту, що ж він привозить. Ми бачили, як Лукашенко літав в Китай і отримав наганяй, що не виробляє потрібні речі військового призначення. Недостатньо швидко. Є, є комунікація. От, і, власне, Лукашенко, який хоче бути щось середнє між диктаторами Салазаром і Франко, типу, бути фашистом, але не брати участі в війні в прямому значенні. От, він з нами десь домовлятися, там, з Заходом через Чехію, через Францію, ну, типу, намагається хитрити, хоча підігрує Росії. Так от, він підкреслив, що Білорусь нікому нічим не загрожує, нам не треба комусь загрожувати, ми не хочемо чужої землі, нам дай Бог ету обработать, заявив він чомусь російською мовою, не білоруською. Якщо, наприклад, подивитися ще їхню цю Белту, От, то, наприклад, там остання новина за сьогодні – це те, що товарообіг між Росією та Білорусією збільшився в чотири рази, три і вісім, якщо бути точним. От. А, і далі, що, наприклад, більше половини жителів Литви проти а, відправки військ в Україну, такі пропагандистські меседжі. Тобто, я до чого веду, що він говорить одне, але насправді робить зовсім інше. От, каже, що воювати не буде, а сам готується, підрозділи готує, зброю виготовляє, трактора вже давно не в моді, зараз виготовляють іншу зброю. От. А до чого я веду, що він бреше, він не робить нічого з того, що він каже. Говорить одне, робить зовсім кардинально інше. Ось такий цей Лукашенко, тому довіряти йому точно не варто. От, тому що тут зараз є теж свіженька інформація від Міністерства оборони Республіки Білорусь. Згідно з планом, я перекладаю з російської мови, хоча це <laughs> білоруський офіці... білоруське офіційне джерело, згідно з планом підготовки органів управління територіальної оборони і військових частин територіальних військ з другого по двадцять шосте квітня під керівництвом представника Вілейського районного викон... виконкому комітету Мінської області проводиться учебний збір і воєнізовані тери... і, е, з воєнно зобов'язаними територіальних військ. Тобто він проводить військові навчання, збирає воєннозобов'язаних, от, а нам каже, що ні до чого не готуються. Куди по нас може йти? Перше, це Чернігівщина, Сумщина. Разом з росіянами можуть піти туди. Друге, можуть дати коридор росіянам назад на Київ, на Чорнобиль. Третє, це атомна станція на Рівненщині. Це теж одна з цілей Путіна і Лукашенко як один з тих, хто може допомагати і проводити. Це все демонстрація того, що Лукашенко має цілі йти по Україні разом з Путіним. Ні, не сам. Він каже, я не готуюсь. Да? Ти ні. Але разом з Путіном так. Друга річ, де Лукашенко зі шпіцом своїм собакою, хоча я спершу подумав, що це прем'єр-міністр, якого ніхто ні разу не бачив за тридцять років. Але виявляється, що ні, що це просто домашній улюбленець, це така собака. В даному випадку в гарному значенні слова собака, тому що це маленька тваринка. От, а справжня собака на цій фотографії був Лукашенко, який погрожував країнам Балтії і Польщі через Сувальський коридор. От, проходити е, через е, ці дві країни і рухатись в сторону так званої російської території, от, Калінінграду, е, де вони хочуть з'єднатися разом е, з Росією. Е, це надзвичайно Важлива інформація, яку він заявив, тому що ми знаємо, що дійсно росіяни планують а, там свої військові дії. Те, що Сімонян постійно каже в ефірах, російські танки повинні бути в Берліні. Ось це і є ціль Путіна, не тільки ми. Я вам потім ще розповім, вже зараз про Білорусь завершую, я вам ще розповім кілька історій вже пізніше, буде ще додаткова інформація, але Путін в тому числі зараз вийшли білоруські видання, Хартія дев'яносто сім, які говорять, що Путін відкриває новий фронт на Балканах. Ну от після України в нього є плани на Молдову. Одним словом, вони намагаються запалювати пожежі в так званому ближньому зарубіжжі. Ось це якраз таки ціль всіх російських царів, ну от, які завжди за чужий кошт намагались харчуватися. Ну от зараз нічим цей е, маленький лисий недомонарх, власне, і намагається займатися. Ну а його васал Лукашенко готує армію і готується, власне, бути готовим атакувати. І ядерна зброя, і підготовка військ, і виробництво зброї – все в комплексі дає низький старт для білоруських військ. Да, Лукашенко десь намагається грати в хитру гру, але в хитрі ігри грають розумні люди. Лукашенко примітивний просто до максимуму. І ось це якраз таки часто призводить до того, що разом з Путіним вони завдають ударів по Україні. Ми пам'ятаємо, як по Києву летіли шахеди з території Білорусі. Ми пам'ятаємо, як їхні війська заходили на Чернігівщину і Київщину. Ми пам'ятаємо, як пошта Білорусі пересилала награбоване по всій території Росії. Добре, що наші хакери взламали, і тепер знаємо адреса всіх цих окупантів і прізвища всіх тих, хто пересилав. Тому Білорусі ми точно не віримо, але всюди, де можемо їх використовувати в своїх цілях, використовуємо. Якщо можемо тримати паузу, граючись з ним як цим шпіцом, використовуємо, але точно ніякої ні довіри, ні вдячності до цього диктатора у нас не повинно бути. Граємо розумну гру проукраїнську, але точно цьому псу не довіряємо ні на йоту. Друзі, зробіть донат, це важливо, ударний дрон, він напряму знищує російську техніку, російських окупантів. Херсонщина для нас важлива. Будемо рухатись в сторону півдня, Криму, тому якраз таки техніка, яка воює, дрони, які воюють, це більша кількість українських життів, яку ми можемо зберегти, і більша кількість життів окупантів, які ми можемо знищити. Перше, друге, підписка. Український YouTube має бути українським, а не належати так званим хорошим русським. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!